Поні збираються в отпуск. Друга серія. Ой. Так от. О, ти вже прийшла? Добре. І це всі твої речі? Так, а що? Вони всі мені потрібні. Ну, добре. Ну що ж, можна вже збиратися на таксі? Так, звісно, я готова. Ей, цього матрасу тут не було. І ми ж на море їдемо, так? Так. Я поклала. Добре. Пішли. Тим часом, коли Санса Шиммер і її сестричка уже нарешті приїхали в отпуск. А після цієї дуже довгої поїздки поні вибрали собі гарне містечко. Ну що ж, тут будемо. Давай, складай все. Ей, чого тільки я? Ну ти ж старше мене. Ну, добре. Тут я буду спати, а тут ти будеш спати. Чого мені з дирками? Ну, зато вона м'якенька. Ти що так поводишся з моїми речами? О, ну що мені робити з ними? Так по одному витаскувати чи що? Да. Ох.
Поклади мені подушку. Та покладу, кладу. Тим часом, коли Санса Шиммер і її сестричка розкладають речі. І це було дуже довго, тому що її сестричка весь час у неї просила таку булочку, ну, сосиску в тісті. І тепер у Санса Шиммер осталася вона тільки одна, тому що її сестричка дуже полюбляє таку сосиску в тісті. І так, що було далі? Ух, нарешті розклалися. Ну все, дай мені відпочити, а то я так наїлася цю ковбасу в тісті. Ну, спи, спи. А я пішла купатися. Уи! А що сниться Санса сестрички, ми побачимо в третьому відео. До побачення!